Тесла на подарунок батькові. Наскільки реально на сьогодні придбати Tesla Model Y зі Штатів не за усі гроші світу? І при цьому мають бути не дуже значні пошкодження. І побоювання замовника, а чи приїдуть з автівкою разом запчастини, які були дефектовані, зняті, демонтовані до продажу автівки і мали бути відправлені разом з нею. Ідемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знову Александр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні чергова зустріч чергового авто зі Сполучених Штатів до України. І не просто зустріч, а автівка вже у нас приїхала на партнерське С Т О. І ми зараз їдемо знімати з нею відео і вже <clears throat> відразу покажемо, що там в нас відбувається на С Т О. Вона ще, швидше за все, не встигла піти до роботи, але про всяк випадок вже попереднє якийсь огляд, якісь інформації, якісь відомості вже робляться. І так, наприкінці минулого двадцять четвертого, початку цього дві тисячі двадцять п'ятого до нас звернувся теж замовник з Харкова Николай, і в нього було питання. Бажаю батькові зробити такий подарунок. Вам респект, дай Боже, щоб усі діти робили батькам такі подарунки і, і мали і бажання, і можливості. І ось в Ніколая було питання. Бажаю батькові зробити Tesla Model Y, бюджет в районі двадцять тисяч доларів, плюс-мінус там вже, ну, як карта ляже, да? Але бажана автівка з мінімальними пошкодженнями. І ось після не дуже тривалих пошуків знаходимо такий от варіант, який ми сьогодні їдемо зустрічати. Це в нас Tesla Model Y, чистий дві тисячі двадцять перший рік на шилдику, не модель, не чистий. Long Range на повному приводі. Тобто все так, як воно має бути. Пробіг п'ятдесят чотири тисячі сто сімдесят міль на одометрі, все добре, все чудово. На цю автівку ми ставили з замовниками чотирнадцять тисяч двісті доларів. А по факту <clears throat> змогли її придбати за одинадцять вісімсот п'ятдесят. Можу сказати відверто, що ще там півтора-два роки тому назад, плюс-мінус, да, такі автівки могли, могли уходити в півтора-два рази дорожче. Тобто цінники були далеко за двадцять тисяч. А за бюджет, там, умовно кажучи, в районі вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч могли уходити, ну, просто розорвавши. Да? Тобто автівки з дуже-дуже суттєвими пошкодженнями. В нашому ж випадку зараз ми доїдемо, покажемо вам, які саме пошкодження, подивитесь. Але питання в тому, що автівка, по-перше, з незначними пошкодженнями, по-друге, подивимося, що буде по факту, ну, швидше за все, буде мінімум у нас на, на фарбування. І по-третє, е, автівка більш розібрана, ніж бита. Коли почали збирати усе докупи, то виявилося, що в нас із суттєвого, щоб її зібрати, не вистачає задніх фонарів, да, ну просто і ми їх і на аукціоні бачили, що їх немає, і не вистачає задніх поширювачів на арки. Все. Все інше повністю в нас подоїжджало, все, що потрібно для того, щоб нормально, якісно зібрати ці авто з оригінальних рідних запчастин. Якось так. Ну що, друзі, ми вже на СТО, на, на одному з партнерських, вже біля автівки. Зараз її по колу пройдемо, подивимося, я потім вам покажу і розкажу дещо, ну, дуже цікаве і рідко коли ми привозимо такі автівки, але зараз з падінням цін на Тесли це стає можливим, і таких варіантів вже дуже-дуже чимало. Да, до речі, оце у нас у колеги по цеху стоїть, а це не наша автівка, це інших замовників. Але питання у тому, що це авто взагалі ціле. Це Фордік, він взагалі цілий, його теж придбали дуже-дуже вигідно, але автівка не наша, ми по неї огляд робити не будемо. І так, бачимо, що у нас ця Теслочка повністю ціла з по фронту. Вон знятий лючок, але це нормально для таких автівок. Так, з цього боку відчиняти не будемо, бо тут у нас сітка стоїть, щоб не пошкодити автівку. Основне у нас цікаве позаду. Зараз вам покажемо бампер зсередини, і ви подивитесь, що він взагалі цілий. На ньому лише декілька там, одна-дві подряпинки, і ще питання його фарбувати чи взагалі сполірувати. Немає задніх фонарів, що з одного боку, що з другого блок, блок фар немає, їх треба докупити. І немає ось цих розширювачів арок. Все. Все інше повністю є. Бампер повністю живий, пластик по салону зараз вам покажемо. Із пошкоджень у нас лише ось пошкодження кришки багажника. Ось тут трохи фарб. І от ось іде ось до сюди вмятина. От вона. Отак от. В принципі, хоч у нас <coughs> кришка багажника і алюмінієва, але майстри сказали, може треба її ремонтувати, а може спробуємо її акуратненько, фахово її витягнути так, щоб не пошкодити фарбу. Ну, подивимось. Якщо вдасться, вдасться. Якщо ні, то пофарбувати завжди встигнемо. На основні питання ми з вами вже відповіли. І про те, що подарунок батькові в віді Тесли, ну я вважаю, що шикарний подарунок. І про те, що в нас іде мова про ціни. Зараз на Тесли вони не просто впали, вони обвалилися в Штатах. Да, і цей процес вже триває не лише зараз, от ці події з Ілоном Маском, а він триває набагато більше року. Да, тобто ціни потрохи, потрохи, потрохи знижуються, і чим далі, тим більше. Суттєво знижуються. Ну і третє питання – це по запчастинах. Тобто дійсно, Дуже велика є кількість таких запитів, чи от, як запчастини, які будуть зняті з автівки, які будуть розібрані, які йдуть дефектовані, чи воно все приїде. Е, можу сказати, <clears throat> що по власному досвіду у дев'яноста дев'яти випадків е, по дев'яносто дев'ять відсотків, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків випадків, те, що ми беремо автівки з такими з розібраними запчастинами, все доїжджає. Все доїжджає, все добре, все є. Але, звісно, ніхто, ніколи, жодна компанія вам не може гарантувати, що те, що є на фото, на аукціоні, і особливо те, що є не в авто, а, наприклад, складено біля авто. Да, от, ну, нерідкі випадки, я думаю, що ви, там, хто постійно цікавиться аукціоном, бачили, є фото автівки, є фото якихось пошкоджень, і є біля автівки е, на землі, на асфальті розкладені якісь запчастини. Ось щось з неї дефектували, ось щось з неї демонтували. Там бампер, крила, фари, там можуть бути розібрані там, радіатори, чи там будь-що, чи там салон розібраний. І все це достали і поклали на асфальті. Так, воно все має бути зібрано, складено в салон. Згоден повністю. Раз воно вказано в лоті в виді фото, воно має приїхати з автівкою. Так, повністю згоден, цілком. Але м- завжди є маленький е, шанс, маленький ризик, що щось з цього не доїде. Е, у нас свого часу був випадок теж, до речі, з Tesla Model Y, м- коли на фото чітко можна було побачити, що біля автівки лежать е, залишки, підкреслюю, залишки, там був бампер пошкоджений, е, тобто, от, от, я назвав залишки, ладно, пошкоджений бампер, да, з цієї, з цього авто лежав біля автівки, але візуально на цьому бампері були повністю все необхідне, що стосувалося е, електропроводки, парктроніків, датчиків та тощо, все, що необхідно по електричній частині з цим бампером разом воно було. Е, на жаль, е, на аукціоні оці залишки бамперу, да, оці пошкоджений бампер разом, звісно, з усіма електричними частинами, воно в автівку покладено не було. Так, в нас особливо, особисто був такий випадок, дійсно було дуже шкода, бо бампер, зрозуміло, що на смітник він нікому не потрібний, там нема чого рятувати. А ось розібрати і зняти з нього усі датчики, електричну частину і все інше, так, то було дуже непогано, але, на жаль, працівники аукціону порахували, що це вже сміття, що це вже треба викидати і е, нема сенсу його складати разом з автівкою. Якось так, друзі. Ну що, ми вже під'їжджаємо до нашого партнерського СТО, одного з е, декількох, з ким ми працюємо, і зараз будемо показувати, що ж за Теслочку ми привезли Будемо робити невеличкий огляд і покажемо, з якими пошкодженнями за одинадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів можна придбати Tesla Model Y Long Range чистого двадцять першого року на повному приводі з пробігом п'ятдесят чотири тисячі сто сімдесят миль. Ходимо далі. Відчиняємо нам багажник. Бачимо, що в нас знизу все добре, все чудово, хоча тут стоять якісь і маркери страхові. Так? Купа, купа, купа пластику. Це вже доставля... <coughs> доставали, роздивлялися. Бачите, що у нас проводка у пакетиках заскочована, все зібрано, і по бамперу ось невеличке пошкодження йде. Все. Усьому іншому, ну і от теж. Але це взагалі це бруд. Тобто, в принципі, от, з торца, тож скажу, пару цяточок, а так бампер повністю цілком живий, цілком цілий. Купа, купа, купа пластика по салону. Так, зараз ви бачите, що скло у нас ціле, все добре. Так. Кришку багажника зачинили. По кругу автівка повністю ціла. По салону. Бачите, вся безпека у нас. Все, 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 все у нас в нормі. Дах цілий, все добре, все чудово. Купа, купа пластика, хоча от якісь пошкодження на пластику є, але ну, на загальному фоні то взагалі не критично, я б сказав. І ось у нас повністю цілий бампер. Тобто це дійсно варіант, коли автівка більш розібрана, ніж бита. Бачили, вон зараз скло піднялося, а тут в нас стоїть воно на одно, е, оновлення йде програми, перепрошивка. Зараз лежить телефон, вже, вже з автівкою йде активна робота, вже її потрохи оновлюють хоча б у програмному форматі. Ну що, друзі, я можу сказати, що придбати за менш ніж дванадцять тисяч доларів отаке авто, в принципі, майже ціле, дійсно з мінімальними пошкодженнями, це дуже-дуже добре. Із ще таких неприємних моментів це розбите, розчавлене скло, його просто притисли. Не знаю, наскільки вам буде добре це видно. От. Розчавлене скло. Скло треба замінювати. Тобто, по факту, із того, що вже зробили дефектовку, з того, що вже перевіряли повністю по цьому авто, по, по факту тут треба замінити скло на передніх дверях водійських, задній блок фари, поширювач арок, ну може щось там по кріпежу, по пластику. Все. Все інше повністю є. Якось так. Так що, друзі, хто бажає собі таке авто, або ось такий фордик, або ось он далі фордик стоїть, чи будь-які інші варіанти, то, друзі, будь ласка, звертайтесь, залюбки вам допоможемо. Ну, на цьому тут знімати не дуже зручно в цій локації. Потім ще познімаємо, покажемо вам у боксах, коли буде е, далі що показати по цьому авто. Або, або вже фінал проєкту. Ну, а кого цікавить, або такі недорогі Тесли, або будь-які інші марки моделі, то, звісно, що звертайтесь і залюбки вам допоможемо придбати недорогу, сучасну, якісну автівку вашої мрії. Ну і звісно, що нагадую, що не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, ставити лайки, вподобайки, великий палець догори. Звісно, що залишати коментарі під цим відео і не забувати натискати на дзвіночок. Ну а кого цікавить, які ще можуть бути різні варіанти марок моделі, нагадую, що у нас є окремі пари Viber та Telegram каналів. Окрема пара Viber Telegram присвячена темам вживаних авто з Сполучених Штатів і Канади, і окрема пара присвячена темі електромобілів з Китаю та Норвегії. Все. На цьому дане відео будемо з вами сьогодні завершувати і ходимо далі. Все буде Україна!